Як скласти іспит? Практичний іспит? Ніяк, бо ви ніде не возьмете той долбаний талон. Талон я брала з 4 ранку. Стояла на вулиці. Були талони, але мені написало, що перевищений ліміт спроб. Але я в перший раз беру той талон. Наступного дня, ну, мені сказали, що ну все, така система, термінал, ні до кого ти не звернешся, ніхто нічого може не зробити. Наступного дня та сама ситуація, і я не одна. Ми навіть не можемо взяти талон. Я хвилювалася всю ніч, сиділа під тим ЦНАПом, під МРЕО, що як там ті маршрути, що не виспався, як ти будеш здавати до іспиту? Ніяк, ти просто не можеш взяти талон навіть, що це коїться. Нащо ви даєте тоді нам талони на теоретичний іспит? Ну, нащо тоді? Скажіть, що зараз взагалі в Україні неможливо здати на права, тому ми не здаємо на права зараз, да? Там щось зміниться і потім будете здавати. Ну, <laughs> що це коїться? Ми платимо такі гроші за водіння, ми навчаємось, ми, ну, зараз не 200 метрів треба проїхати прямо, щоб їх отримати. Зараз треба вивчити все. І, ну, то, що я наслухалась, як валять, це реально факт, бо ти включив там за 30 метрів поворот, або, ну, куча, безліч ситуацій, всіх не запишеш.
Добре, зараз, малий.
Ну просто що, до кого звертатись, якщо ти просто не можеш взяти талон? А онлайн, якщо ти його візьмеш за місяць в 3 часа ночі, то він анулюється, якщо тривога. А за місяць ти вже забуваєш ці всі маршрути, ти знову маєш платити інструктору, щоб їх проїхати. Але ти заплатиш, ти прийдеш, і не факт, що ти зможеш знову взяти цей талон грьобаний. Ну така ситуація, до кого звертати, що робити? Давайте якось, я не знаю, писати кудись, куди писати, я не знаю.